Це BMW X5 в останньому кузові G05 2020 року, хоча і модельний ряд 2021 рік. Білосніжна красива машина, здоровезна, вона дійсно здорова, більше, ніж там у нас Атлас стоїть, вона більше, ніж Атлас. Це явно. Колір білий перламутр. Автомобіль приїхав з Америки зовсім без пошкоджень, без ДТП, без жодної аварії. Був у нас гідроудар мотора, був виконаний ремонт мотора, замінена поршнева група. Від власника цього автомобіля на 15 тисяч кілометрів йде гарантія. Обкатку пройшла. І подивіться, просто тепер насолоджуємось. 20-ті легкосплавні оригінальні диски. Літня Bridgestone гума рідна стоїть на автомобілі. Отакі воздухозаборнички маємо в крилах. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Лазерна LED оптика дорогуща. Парктроніки 360, LED в туманках. Автомобіль має радари, автомобіль має все необхідне для комфортної їзди. Оці великі ноздрі від BMW. Вони стоять прям близько-близько до нас. Лобове скло оригінальне. Жодне вікно не було замінене, безключ доступ на кожну дверку. Автомобіль має дуже різноманітних багато датчиків, починаючи ось трикутничок в дзеркалі. Датчик сліпих зон. Дуже красивий салон. У нас світла шкіра з перфорацією. Бачимо такі дотяжечки на сидіннях. Маємо електрорегулювання і водійського, і пасажирського сидінь. Маємо пневмопідкачку боковушечок для зручності, для підтримки бокової. Також маємо таку пневмопідкачку для поясниці. 4 склопідйомника, електроскладання, регулювання, дзеркал заднього огляду, центральний замочок, електропривід кришки багажника, пам'ять сидінь для двох водіїв. Така цікава у нас ручка. Датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо з підігрівом. Також ми маємо можливість налаштовувати різні опції, різні датчики, не відволікаючись від руху, круїз та адаптивний круїз-контроль та ліміт-контроль, електрорегулювання кермової колоночки. Я так розумію, у нас автоматичний дальній з вирізанням, повністю електронна приладова панель кокпіт, 50 тисяч кілометрів оригінального пробіга, хрустальна оця рукоять перемикнення наших передач. І також кнопка старт-стоп у нас теж, я так дивлюся, хрустальна. Вибір режиму руху, спорт, комфорт, екопро, адаптив, автохолд, електроручник, допомога при спуску, різноманітні навігації, здоровезний, подивіться, здоровезний мультимедійний дисплей, багатозонний клімат-контроль, а саме чотирьохзонний клімат-контроль. Автомобіль має підігріви передніх сидінь, дерев'яні вставки, широчезний підлокітник, і цей список він в цьому автомобілі не може закінчуватись. Ідемо назад, там дуже багато, дуже багато різноманітного і цікавого в цьому автомобілі. Шторочка на вікнах, також у нас комбінується дверна карта різних кольорів, пластик під хром, ну, точніше під алюміній, потім у нас такі шкіряні вставочки, і світлі, і білі, і пластик, І така шторочка у нас цікава є. Автомобіль, ну, стан нової машини і пахне навіть заводським ще оцим запахом. Автомобіль для зручності пасажирів оснащений зарядками, Type-C вже сучасні зарядки, чорна стеля, величезний панорамний дах, окремо відкриваючийся люк. Як бачимо, багатозонний клімат-контроль у нас поширюється для пасажирів ззаду. Розеточка на 12 вольт, тут для телефончика є кармашек. Автомобіль має два комплекти килимків, знизу у нас текстиль, зверху Єва килимочки. Ух, ну жопа гарненька, що можу сказати. Звичайно, що це повний привод, автомобіль має більше 400 кінських сил, камера заднього огляду, відкривається у нас кришка багажника за допомогою двох ляд. І нижня частина також відкривається з кнопочки. А як же іначе може бути? Закривається також з кнопочки. Що ще цікавого, перший раз бачу в американському автомобілі, щоб була шторка. Зазвичай шторки я в американських автомобілях не бачив, тільки Європа, а тут вона є, і це дуже класно, дуже чудово. Що ми ще можемо складати сидіння за допомогою важелів. Ну і тут у нас на мікроліфті підлога піднімається, тут у нас інструменти всі можливі є. Що ж, друзі, можу сказати? Це найдорожчий автомобіль, найкомфортніший, найсучасніший, напевно, востребованіший, красивий, білий. А колір у нас білий перламутр. І всього-навсього 65 тисяч доларів ця краса коштує. Хочу зауважити, що номер телефона власника ми залишаємо. Усілякі моменти з приводу торгу, якихось перевірок. Можливо, ви захочете, щоб ми доставили цей автомобіль в інше місце. Без проблем це все можна реалізувати. Дзвоніть, пишіть, торгуйтесь, і ви зможете в цьому житті виконати хоча б малесеньку мрію. Купити собі G05 кузов. Все, друзі, до зустрічі.